Василь Стус. У цьому полі, синьому, як льон. У цьому полі, синьому, як льон, де тільки ти і ні душі навколо, уздрів і скляк: блукало серед поля сто тіней, в полі синьому, як льон. І в цьому полі, синьому, як льон, судилося тобі самому бути, судилося себе самого чути у цьому полі, синьому, як льон. Сто чорних тіней довжаться, ростуть, і вже, як ліс соснової малечі, устріч рушають. Вдатися до втечі, стежину власну биндою згорнуть? Ні. Вистояти, вистояти, ні, стояти, тільки тут, у цьому полі, що наче льон, і власної неволі зазнати тут, на рідній чужині. У цьому полі, синьому, як льон, супроти тебе, сто тебе супроти, і кожен ворог, сповнений скорботи, і погинає, але шле прокльон. Та кожен з них то твій таки прокльон, твоєю самотою обгорілий, вертаються тобі всі жальні стріли у цьому полі, синьому, як льон.